Так, нам не тільки цікаві політики. Так, ми інколи робимо огляди на звичайних публічних людей. І зовсім по різних причинах. Чи це соціальна дискусія, чи спровокований медійний скандал, чи просто особисті моменти життя зірок.
Вам не почулося, вам не здалося. Віталій Козловський одружився.
На те й вони і публічні люди, що постійно знаходяться під пильним оком фотокамер, а коли встряють у скандали, то і відповідальність несуть в рази більшу. Сьогодні у випуску буде йтися якраз про одну з таких особистостей, що періодично виринає у медійному житті країни, і що далі ми живемо, то градус гостроти все збільшується. Навіть останні події з Потапом, випуск про якого, до речі, є на каналі, не так широко обговорювалися, як особисте життя та висловлювання цієї пани.
Помазание. От помазания.
А от що з того було раціональним, а що навпаки, скандальним, сьогодні ми з вами і дізнаємось. Отож, зустрічайте перший проект Святослава Вакарчука не про майже весну, а як продюсера, співачка одразу з двома серцями, хоч це анатомічно неможливо, виконавиця тих самих шлягерів в кінці на весіллях та просто українська чергова зірка Христина Соловій. А поки ви придумаєте несмішний та принизливий жарт про героїню цього випуску,
Це моя спроба розказати, з чого я зліплена.
Кролик із кізяків та гною.
підпишіться на наш канал, поставте лайк цьому відео та напишіть в коментарях, чому інтернет-спільнота може бути такою токсичною. Ви на каналі крінж tv, підписуйтесь на наші соціальні мережі, посилання на які ми залишимо традиційно під відео, підтримуйте нас матеріально на будь-якій зручній для вас платформі, а ми поїхали! Христина Іванівна Соловій народилася сімнадцятого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року у місті Дрогобич Львівської області в родині хорових диригентів. Якщо бути точнішим, то батько майбутньої співачки після закінчення Львівської національної музичної академії обіймав посаду державного службовця у відділі культури Дрогобицької міської ради, а мати викладала хор у місцевій музичній школі. Також з музикою пов'язана бабуся Христини Ольга Скробало, що впродовж довгого часу працювала керівником місцевого ансамблю бандуристів. Маючи таку родину, було б би дивно, якщо Христина би стала інженером-технологом або геодезистом, тим паче, що з дитинства її привчали до музики та відправили вчитись до тієї ж музичної школи, де викладала мати. Але це правило не розповсюдилось на її старшого брата, який все ж обрав іншу спеціальність з розрахунку, що достатньо музикантів в родині. дві тисячі одинадцятого року Христина Соловій закінчує музичну школу по класу фортепіано та перебирається зі всією родиною до Львову, де вступає на факультет філології Львівського національного університету імені Івана Франка. Незважаючи на те, що майбутня зірка не продовжує музичної освіти, співати вона не полишає, та ще три роки після вступу бере участь у хорі «Лемковина», будучи наймолодшою його учасницею. За спогадами самої Христини, спів у колективі дуже вплинув на формування її як особистості та посприяв у майбутньому виборі стилю музики. Хоча я би послухав щось у її виконанні, якби вона надихалась, до прикладу, гуртом «Хамерман знищує віруси».
Мені набридли підаси, підара, підара,
Попри захоплення музикою, Христина Соловій спочатку думала поєднати своє життя з літературою та навіть влилась у місцеву тусовку таких же ж людей за інтересами, що полюбляли поезію, живопис та театр. Проте саме вокал став вирішальним у її кар'єрі. Разом з місцевим хором Христина Соловій виступала на українському фестивалі «Лемківська ватра», що по суті було її дебютом. Та в дві тисячі тринадцятому році, ще будучи студенткою університету, вирішила взяти участь у популярному українському талант-шоу «Голос країни».
Усім привіт, я Христина Соловій, мені двадцять років і я зі Львова.
Тоді в журі, з-поміж інших, був і Святослав Вакарчук. І хоча на виступ Христини повернулися двоє тренерів, перша обрала таки картавого рок-музиканта, залишивши Пономарьова позаду з їдким коментарем.
Що ви співаєте, крім того, що співаєте народним голосом? Ні, мені здається, що ви можете співати, тому що, ну, мається на увазі, крім народної, народних тем, народних пісень, можете співати ще й естрадні пісні.
Насправді це досить показовий момент, оскільки в майбутньому співачка не цуралась гострих висловлювань, чим регулярно провокувала локальні скандали навколо своєї скромної особистості. Тоді ж вона тільки розпочинала власну кар'єру, заявивши одразу, що ніколи не співатиме російську поп-музику на проекті або поза ним, що без сумніву вартує поваги, враховуючи ще й те, що до початку війни було ще два роки. Христина Соловій дійшла з Вакарчуком до півфіналу конкурсу та отримала першу всеукраїнську славу. І далі сталося те, чого ніхто не очікував. Фронтмен гурту «Океан Ельзи» взявся продюсувати юну співачку, хоча до того він ніколи такого не робив. Це створило цілий ажіотаж у медіа, а новоспечена зірка розпочала плідну кар'єру, записуючи композиції під егідою Святослава Вакарчука. Вже через два роки, в дві тисячі п'ятнадцятому, виходить дебютний альбом співачки під назвою «Жива вода», до якого входило дванадцять пісень, дві з яких «Тримай» та «Синя пісня» написала безпосередньо Христина.
Тримай мене міцно одною рукою.
Станом на сьогодні композиція «Тримай» має рекордні майже шістдесят мільйонів прослуховувань тільки на платформі YouTube. А ось щодо другої, то я завжди думав, що «Синя пісня» – це співати Яворину Степана Гіги, коли добряче мекнув на завалі.
Охуетительно!
Альбом «Жива вода» увійшов в топ десять найкращих платівок дві тисячі п'ятнадцятого року, а Христина Соловій отримала всеукраїнську славу, розпочавши гастролі та тури. Окрім Святослава Вакарчука, над піснями працював такий собі Милош Єлич. Хто не знав, то це сербський музикант, клавішник та аранжувальник гурту «Океан Ельзи». Коротше, Вакарчук до того проекту ще й друга притягнув, так чисто, щоб скучно не було на студії. Насправді їхня робота не зле так сколихнула український шоу-бізнес, а на фоні запиту людей на якісну українську музику після початку російсько-української війни, так і взагалі вивела популярність народних пісень на новий рівень. На досягнутому новоспечена команда не зупинилася, і вже через три роки, в дві тисячі вісімнадцятому, виходить другий альбом під назвою «Любий друг». Тільки цього разу з однією кардинальною відмінністю. Він майже повністю складався з авторських пісень Христини, як слів, так і музики. А от саунд-продюсерами залишились ті ж хлопці з «Океану Ельзи». В цю платівку входили такі композиції, як «Хто як не ти», «Фортепіано», «Шкідлива звичка» та все те, що ти слухаєш в маршрутці Вінниця Вапнярка по дорозі додому.
Хто Як не ти спалить мости.
Альбом знову увійшов в топ найкращих платівок року, а кліпи традиційно набирали десятки мільйонів переглядів, закріплюючи за Христиною Соловій славу однієї з найкращих артисток України. Цікавий факт: дві пісні з платівки під назвою «Шкідлива звичка» та «Про весну» були написані у співавторстві зі своїм старшим братом Євгеном, який до того не брав жодної участі у музичній кар'єрі Христини. Через рік, у дві тисячі вісімнадцятому, одна з пісень Соловій під назвою «Стежечка» на слова поета Івана Франка стала офіційним саундтреком українського історичного екшену «Крути тисяча дев'ятсот вісімнадцять», а кліп з'явився трохи згодом, будучи, по суті, нарізкою сцен з фільму.
Тая стежечка і звивається.
Також у фільмі пролунав кавер на пісню «Холодно» гурту «Океан Ельзи» у виконанні співачки, аргументуючи це тим, що жіночий вокал підсилить драматургію сцени, що, як на мене, вийшло досить непогано.
Холодно, як би не було, як би не дуло в твоє вікно.
Після виходу другої платівки співачка отримала ще декілька нагород, записала безліч спільних треків з іншими відомими виконавцями та потрапила до рейтингу топ сто найвпливовіших жінок за версією журналу «Фокус». Жодних політичних чи публічних скандалів за участю співачки не було, а остання навпаки всіма силами показувала, що її творчість на першому місці, а особисте життя має бути поза межами телекамер. Звісно, публічна діяльність велась, як от підтримка гуманістичної ініціативи UAnimals, що виступала за заборону експлуатації тварин в цирку, чи підтримку тоді ще політичного бранця Кремля Олега Сенцова. Але про особисте життя співачки або її романи не йшлося взагалі. Ходили тільки чутки щодо Вакарчука та його підопічної, але це все на рівні видань жовтої преси. Все змінилось дві тисячі двадцять другого року, коли світ побачив кліп під назвою «Юність». Неочікувано для всіх Христина Соловій у відеоряді знялась одним відомим поетом та музикантом Сергієм Жаданом. А в кульмінації кліпу двоє зірок пристрасно поцілувались, незважаючи на те, що останнього вже як п'ятнадцять років є дружина.
Напівдоторком, напівнатяком.
Звісно, це сколихнуло мережу, хоча, як на мене, і справді особисте життя співаків має залишатися недоторканим. Але зазвичай воно манить широку аудиторію, яка робить з цих людей кумирів та наслідує все, що останні роблять. Цей епізод, а також інтерв'ю, яке дала співачка тому ж Жадану напередодні, підігріли інтерес до пари, а мережею понесли чутки, що у цих двох відомих людей роман. І чутки згодом підтвердились, коли обох побачили у Львові на побаченні. А через деякий час Сергій Жадан подав на розлучення з дружиною. В той же ж період виходить спільна робота Жадана та Соловій під назвою «Серце», яка підірвала сраки черговим скандалом. Хоча, як на мене, нічого надзвичайного в кліпі не було. Все через те, що композиція знялася в церкві, а потім відеоряд доповнили двома прекрасними жінками, що цілуються. Звісно, це не сподобалось деяким попаяним вірянам.
У кольорових розводах віряни чітко бачать дві постаті – Матір Божу, а над нею ангела.
А настоятеля храму так взагалі звільнили, хоча, як на мене, це величезна тупість. Тоді ж пара відкрито заявила про свої стосунки, хоча протривало це недовго, оскільки Христина Соловій публічно оголосила згодом, що розійшлася з Жаданом і вже має нового хлопця, теж старшого за неї, проте вже не на вісімнадцять років, а цього разу всього на десять. Ну, любить дідусів, але хто я такий, щоби засуджувати.
Подивлюся в добрі очі, пригорнусь до дідуся.
Про це вона розповіла у інтерв'ю, яке вкотре підірвало дупи публіки своїми гучними заявами. Звісно, що я говорю про чемну бесіду Христини Соловій та Маші Єфросініної, де перша прямим текстом обізвала всіх російськомовних людей винуватцями війни.
Розмивали кордони, вони всі за це відповідальні. В них на руках, на серці і на душі завжди буде кров. Я так вважаю.
Палання дупи Маші можна було побачити з космосу, а у коментарях неслось не гірше, ніж під відео про Юлію Тимошенко, яке ми знімали ще півроку назад.
Ми можемо стати нелюдами, Христино. Нелюдями.
Все, кто занимается расчеловечиванием противника, это наше касается в том числе, очень плохо заканчивается.
Знайшлись як прихильники такого різкого висловлювання, так і хейтери Христини Соловій, яка здалась їм з цієї розмови людиною з роздутим его до розмірів Тихого океану. А що ви думаєте з цього приводу? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Станом на сьогодні Христина Соловій залишається однією з найвідоміших українських співачок, періодично з'являється в різного роду проектах та, за її словами, регулярно відвідує з концертами лінію фронту і закриває збори на Зе Ес У. Ага, і зі Святославом Вакарчуком більше не працює, бо закінчився контракт. Хоча, з її слів, вона досить різко виразилася в сторону виконавця, і він перестав з нею розмовляти. Ну, в це я теж схильний вірити. То хто ж така, врешті-решт, Христина Соловій? Сьогодні вийшов досить легкий випуск, оскільки ми не розбирали політика, олігарха чи впливову людину в Україні. Сьогодні в нас на огляді звичайна українська співачка зі своїми плюсами та мінусами, скандалами особистого життя та власною, якою б вона не була, позицією. Так, вона досить відома та з величезною аудиторією, проте все ж співачка, яка в умовах війни не забуває про допомогу Зе Ес У. Як ставитись до її творчості та до неї самої, вирішувати вам. Я же зі своєї сторони подякую українській армії, що маю нагоду оглядати такі прості і звичайні речі, які навіть в умовах війни широко обговорюються суспільством. Та щиро вірю, що рано чи пізно ми повернемося до життя, коли найбільшою нашою проблемою була чупакабра або стосунки відомого українського поета та популярної поп-виконавиці.